Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі і на Велесовій фермі. Фух, не знаю, як ви. <clears throat> Я вже, бляха, заколібався. Бистріше б уже ця паска. От. Щоб можна було вже трошки булки розслабити. То, що, ну, не знаю, як у вас, але в мене екстрім капздець. От. Тому що всім все треба, всі все хочуть. Я вам скажу, сутками фактично не сплю, роблю моцарелу. От, ну, такий, знаєте, інтенсив досить серйозний. От, а тим більше ранок у мене сьогодні почався теж досить цікаво. От, у нас приплод, тому прийшлося все досить швидко трансформувати. Все досить швидко трансформувати. Народилася у мене отака ось малявка. Ще навіть не встигли помити кліток. От, попереставляли, але завтра вже наведемо порядок. От, народилася в мене така малявка. От, народила її малинка. От, малинка в мене джерсейка. От, а народилася отака маленька е, Ярилова дочка. От, і назвав я її такою маленькою поночкою. Буде маленька понка. Молока пить не захотіла, але я думаю, що воно насосалося маму. От, зараз будемо вже її напувати сосочкою. Тут теж пройшли зміни. От, малявок ось вже перепустив. Бачите, ось вже маленька е, Дана вже ось лежить. От, біля Дани ось, бачите, лежить, жує вже Джокер. Ось вже маленька Даринка. Ось дівчата вже ходять по кругу, тут вже так наче помирилися. От, е, Чернушка вже з ними друже. От. О, це бачите, як друже. Ти хорошо дружиш, хуліганка мала. От, через що отак от воно все відбувається. Сьогодні вже пили із е, загальної е, поїлки. Ну нічого, я думаю, потихеньку вони подружаться. От, день-два. Звичайно, що старші будуть бодати їх, але, але поки так. А далі там буде видно. Тут теж от, додали дівчат. Не, якщо чесно, не дуже комфортно малявкам, тому що, бачите, якраз рівно шість голів. Фронт годівлі такий обмежений. От, але думаю, що з часом ми тут зробимо теж перетрубацію, зробимо перетрубацію. От. Е, ось у нас бички. Так, вони поки в зоні комфорту.
От, Марсік потенційно готується на м'ясо. От, породу питання відкрите. Якщо когось цікаве, маленький бик-плідник сірої української з документами, з родословною, він син е, Запада, це з Полтави племсервіса штучник. От, через що так ото плануйте, кому цікаво. Ці ось дівчата в мене вже теж на підході. От, скоро вже будемо, да, чубата? Поїли дертичку, молодці. Ах ти, зозулька, що ти, що ти, моя лелюшка? От, бачите, маленька моя лебединка теж снідає. От, ромашка. А цих дівчаток теж буду, мабуть, перекидати туди вже у більший сарай. У більший сарай туди до всіх цих, бо там теж хочу зробити перепланування. От. І переставляти їх туди для того, щоб уже разом звести тих телиць за цими телицями і поставити їх всіх сюди. Вони всі тут якраз повинні будуть вміститися. Так, тут у нас дівчатка ось вже фу, гласунька готується стати мамою, наче й недавно тільки була вже в запуску, але вже дивлюся, потихеньку крижі западають. Бачите, вже крижі в неї западають. От, тому вже скоро дивлюся, вже вим'ячко потихеньку наливає, наливає вим'ячко в неї. Бачу, що скоро вже будемо йти в транзит. От, вся щось висипає в транзит. Фу, як ти задовбав уже, яко ти ореш? Це чесно теж питання номер один за цим ось дурнем. Він уже задовбав тут усіх. От, і своїм рьовом, і своєю поведінкою. От, я вам скажу, вже генетика ця пре вже через, через межі. Чесно. О. Що ви, мої малявки? Велес, ти хоч не виділися, будь добрий. О, ось ось стоїть маленька мама. Ось вона. От. Моя маленька малинка, яка привела сьогодні маленьку поночку. От. Маленьку поночку. Прийшов, а вона вже з телятком ходить. От, через що так, до речі, ще й якось і не встиг її привчати, тому що почав привчати я е, маленьку ось мою лебідку. Вона вже сміло ходить до доїльної зали, вже їсть. От, трошки поранили її вим'я рогом сьогодні, бо тут сьогодні бойня була така, що капець. Чесно, дивлюся на показники своїх е, первісток. От, ну, Марта ще куди-не-куди, от, а квітка, чесно, мене трошки розстраює, тому що дає дуже мало молока. Незрозуміло, чи її сосуть, чи вона сосеться. Ну, коротше, трошки є клопоту і потенційне питання, чи потрібна вона, чи не потрібна. Ну, якщо дивлюся по-чесному, дана, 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 дана телиця, це потенційна вибраковка зоотехнічна, от, тому що, ну, вона навіть десяти літрів молока на добу не дає. От, якщо глянути ось на її сестру, от Марту, то ця дає до п'ятнадцяти літрів, то по факту, ну, в цієї шанси є. От.
Але сьогоднішнє відео я планував трошки не про це. От, а я вам хотів трішки розказати ось про цю красуню. От, захворіла в мене Зорька. От Зорька, якщо ви пам'ятаєте, це корівчинка, яка приїхала до мене ще маленькою теличкою від мами з Новомосковщини, це моя землячка. От, червона степова, бачите, трошки позападали бока в неї. Зараз уже, бачите, дихає вона нормально. От, якось так вийшло, що вона розстелилася, і буквально через тиждень після розстелу вона прихватила досить добре, вийшла на продуктивність. Вона давала вже тридцять два літри молока, це друга лактація в неї. От, друге телятко, якщо подивитися по рогам, ось, бачите, ось перше телятко, а ось вже в неї друге телятко. Ви ж знаєте, да? Вік по рогам корів, ось дивіться, перший, перше теля і друге теля. Це фактично до цих двох років додаємо два роки е, з народження і по факту отримуємо таку от продуктивність. От, ну, її вік. Так я вам хочу сказати наступне, що вийшла така історія, що вона захворіла на пневмонію, почалися важко дихати, от важко вставати. І крім того, якщо ви уважно подивитесь ось на оцю ніжку, ви бачите, у неї наклеєна туфля. От я її наклеяв туфлю, тому що десь підвернула суглоб. От у неї чітко не було видимих, як би сказати, порушень, копито ціле, абсцесу не було, але вона зовсім не ставала на ногу. От, і вийшло у нас тут два в одному, і пневмонія, і хромота. Через що, чесно, прийшлося її капати. Прийшлося її капати. От, ми її два дні підряд капали. Чесно, я думав, я її втрачу, от, тому що це була досить серйозна така проблема. От, але вона зменшила молоко, майже в три рази зменшила молоко. От, і прийшлося, чесно, трош, трошки потрахунькатися для того, щоб вона вже знову потихеньку почала їсти. От, бо я фактично дві доби сидів біля неї, от, і капали, і кололи. От, скажу, шикарно спрацювало. От, одне е, спрацював Марбокс або марбофлоксацин, от, десятивідсотковий. От, марбофлоксацин – це діюча речовина, і фактично сьогодні я дивлюся для лікування пневмоній. От, у великої рогатої худоби шикарно працює марбофлоксацин. От, це антибіотик, сучасний антибіотик, досить сильний і в досить великій, ну, високій концентрації, десятивідсотковий. От, він спрацював чітко, хватило однієї ін'єкції. От, там дозування виходить вісім мілілітрів на сто кілограмів маси тіла. От, колиться внутрішньом'язово. І фактично, я вам скажу, пневмонія буквально це вже третя доба. У корови вже видихалося, вирівнялося дихання. Дихання, вона вже ось почала їсти, а то не було ні апетиту, вообще, в неї вообще не було бажання жити, вона ледь-ледь піднімалася. А ще більше була проблема, що У неї ще боліла нога, от я її розчистив спочатку, там поопилював усе, пообстругував, забинтував, наче на наступний день було легше, а потім зовсім перестала ставати на ногу. Ну це просто був трабл. Я думав, хоч би бляха не здохла моя корова. От, ну, бачите, все-таки все вирівнялося. От, і ми зараз вже в строю. Тому пневмонія, чесно хочу сказати, що пневмонія – це досить хренова штука. От, досить часто зустрічається, як виявляється, вже у нас на е, приватному секторі це є проблема. Тим більше, коли оці перепади, от перепади я вже помічаю, це у мене вже не перший випадок, от, тому що е, пару випадків у мене було на телятках. От, теж були захворювання пневмонії. Чесно, ніякої діагностики не робив, просто колов антибіотики і по факту е, якби цього вистачало. Зараз вони вже вон лабуряки, вже деякі теля мамами поставали. От, вже якби нормальний процес. Тому в цьому напрямку ніколи не потрібно шуткувати і швидко працювати. Раніше досить непогано працював амоксицилін, але на зорьки амоксицилін не працює ще з самого е, перших разів, коли вона хворіла на мастит, амоксицилін не спрацьовував. Тут досить непогано в неї, на ній працює Марбокс і непогано працює в поєднанні із мастієтом Форте. От, це внутрішньоцистернальні антибіотики, коли в сосок вводиш, якщо проще казати. Тому тут приходиться, якби вже, знаєте, маневрувати для того, щоб чітко зрозуміти, як це все е- лікувати і як оперативно втручатися у роботу. Скажу також наступний елемент. От, е- знаєте, я дуже багато рекомендую при захворюванні кетозом от такий препарат, як Реасорбілакт. От, я е, дякую Ольгі Шевченко. От, е, є такий лікар, який фактично використовує широко даний препарат. От, і я його теж почав застосовувати. Досить добра штука, якраз його можна вводити навіть при таких станах, при парезах, при кетозах, от, при ослабленню, тому що там досить е, така мощна, от, або така потужна комбінація е, різних е, мікро-макроелементів, от, е, і в доступних е, формах, от, які зразу починають працювати, починають працювати і для печінки, починають працювати і е, для всього організму, для відновлення, от, і для зменшення інтоксикації. От, тому, чесно, рекомендую використовувати, коли корова ваша перестає їсти, коли ви бачите, що є проблема, от, то для того, щоб, е, як би сказати, швидше включитися, потрібно підходити комплексно. Комплексно в тому плані, що потрібно, якщо у вас е, корова не вагітна, це Кортикостероїд, от, або той самий дексаметазон для того, щоб зняти е, запальний процес і фактично зменшити оце напругу, якщо є температура, зіб'є. О, потім працюємо із антибіотиком, в даному випадку Марбокс, от, десятивідсотковий фактично дексаметазон, він відкриває клітини мішені, якраз він підсилює роботу антибіотика. Ви колите протизапальний, ви колите антибіотик, і ви фактично вбиваєте зразу двох зайців, от, тому що ви знижуєте температуру, швидше знижується температура, і фактично тварина у вас починає їсти, і ви через включається антибіотик, який тримається і тримає фон. Паралельно ви працюєте із внутрішньовенним введенням, ви вводите ту саму глюкозу, той самий глюконат кальція, той самий реасорбілакт. От ви додаєте так само, даєте катозал, ви даєте антиоксидантний комплекс, вітаміни групи Б, або фосбівіт теж досить непогано працює. От, там в дозі п'ятнадцять двадцять п'ять мілілітрів в залежності від розміру вашої корови. От, і це все якраз в комплексі досить чудово працює і фактично піднімає, якщо ви вчасно реагуєте, якщо ви вчасно вмикаєтесь в цю всю історію, то він якраз досить чітко вмикає все життя, от, вмикає життя в організмі корови, і корівка знову починає у вас відновлюватися, жити і давати молоко. Крім того, хочу зазначити, що ці всі мої малявки зараз знаходяться в транзитному періоді, хтось до розстелу, хтось уже після розстелу, ну ці вже всі дівчата після розстелу, ось лебідка до розстелу, ми її вже теж привчили до, привчили до е, доїльного залу. До речі, хочу сказати, що лебідка – це рідна сестра е, мого цього Дурімара, який стоїть, слухає Ярила. От, і я вам скажу, вони так по характеру, чесно, дуже різні. Вона досить така спокійна, грайлива, привітна корівка. От, а це, звісно, у нас Потороч. Ти Потороч чи ні? Ярила? Ух ти такий бусурман. О, ну, коротше, такий балований парень. Ну, нічого. Все лічиться. От, я йому на роги одіну, е- просверлю е- ці шарики для більярда і одіну на роги, тому що профігарив мені опять ногу. От, ну, вже так нормально, вже рубець ось образувався, пробив, розірвав м'язи. От, ну, по факту знову вийшло так досить некрасиво, але слава Богу, що все нормально. От, такі от у нас моменти. Так, зараз буде вже підходити черга доїться оцих моїх малявок. Ці вже чітко дояться, без всяких зауважень. От, та малинка, звісно, зараз ми за нею побігаємо. Прийдеться її трохи половити, поганятися, тому що так вона, звісно, дикувато на все реагує. Я на початку думав, що вона в мене полукровка, і от помість джерсея із сірим, але Ой, Йосип, ти драний, бляха. Кому там делать нехрен? Велес, блін. Успокойтеся. Ху, блін, я думав, вже розвалили щось. От, е- і хочу сказати, думав, що вона полукровка, але вона вийшла в мене чистокровна джерсейка. Та я й дивився і по молозиву, тому що молозиво густюче, як вершки. От, тому тут, я так розумію, що ще в мене плюс один джерсей в стаді. От, плюс один джерсей, ну, але це не так і погано. Чекаю ось мою сливку, що вона дасть. Це в мене жайширка. Мені цікаво, що дасть Зінка. Зінка, до речі, це, е, получається, сестра по мамці моєї Стефанії. Оцієї ось Стефанійки. Стефанійка себе показала, Стефанійка себе показує досить непогано. Вона вже на п'ятому місяці. От, а Стефанійка і, получається, Зінка – це рідні сестри і доньки моєї, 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 моєї. Альфа мені тільки одних персиків приводить, бичків. От, вона донька моєї ось, о, от, Дуськи. Да, Дуся? Це твої доньки? Ну, Дусян у мене, звісно, непробиваєма корова, да? Каже, я непробиваєма корова, я хороша. Бачите, ось у неї по рогам, скільки в неї ось вже можна порахувати, да? Дивіться, ось один, два, три, чотири. Четверо вже в неї теляток народжено, і плюс два, це їй якраз шість років. Все чітко працює. Чітко працює. Мокошка, Мокоша, Мокоша, Мокошенька. <clears throat> Іди, моя дівочка, іди сюди, іди, маленька, Мокоша. Мокошка, ку-ку, ку-ку, Мокоша. Оглохла Мокоша моя. От, бачите, а в Мокоші, якщо глянути, в неї раз, два, три. Бачите, їй п'ять, виходить. Да? Чи два в тебе? Ні, в тебе три должно бути. Кого ти мені народила? Ти мені Веснянку народила, Михася народила і Дану народила. Да, вона мені трьох народила. О, буде йти. Скотіна ніяк не завагітніє, а вже кинула молоко. Бачите, вим'я вже піджало, он таке деформоване. От, але тим не менше молочко ще дає. Та дає десь до десяти літрів молока, небагато. От. Але молоко смачне, я його люблю пити. Фух, тому отакі справи, отакі справи. Ну от. Зараз буду їхати забирати банки свої, збирати. От, тому що у мене сьогодні базарний був день. От, сьогодні наїздився, напродавався. От, привезли зерно, чекаємо на сіно, десь має прийти. Таке, як щось на дощик збирається. Домовився, там Маніту прийде на подмогу, бо ми, блін, реально там двадцять п'ять тюків по чотириста-п'ятсот кілограм. Це хрен ми їх, ми їх з фури поскидаємо, а далі будемо бачити. Вдячний Миколі Петровичу з Межирічки. От, велика подяка вам за сіно, от, за підмогу. От, тому будемо потихеньку продовжувати хазяйнувати. От, і Годувати країну. Тому дякую всім за увагу. Не забуваємо заходити до нашого інтернет-магазину Private Milk and Meat і робити закупівлю якісних і ветеринарних препаратів, і кормових до- е, добавок компанії JOSERA. От, тому е- заходимо, замовляємо і все для того, щоб ваші корівки були здоровими і ви себе почували от, е, як можна комфортніше. Добре, ставте лайки, пишіть коментарі і до зустрічі в наступних відео. От, вітаю всіх з наступаючими святами. От, головне, щоб кожен з вас залишився живими. Бувайте!